Підступна причина, чому ваш рослинний білок не такий хороший, як ви думаєте. Чому рослинний білок може не дати бажаних результатів тренувань і як це виправити? Багато людей звертаються до білків рослинного походження, щоб харчуватися здоровіше та підтримувати веганський спосіб життя. Але якщо ваша мета – наростити м'язи, важливо розуміти, що ці продукти можуть не мати такої ж користі, як тваринні білки. Давайте розглянемо, чому рослинні білки іноді не такі корисні, як здаються, і як це впливає на ваші тренування. Чому лейцин є ключовим фактором? Амінокислота має вирішальне значення для росту м'язів лейцин. Це пусковий механізм у процесі синтезу м'язового білка. Коли активується патерн Та один, організм починає будувати нові м'язові клітини. Щоб досягти такого ефекту, потрібно споживати два, п'ять, три г лейцину на порцію. Тваринні білки, такі як сироватковий протеїн, містять вісім-десять лейцину, тому лише двадцять п'ять грамів порції достатньо для стимулювання росту. Рослинні, соєві – сім цілих вісім десятих відсотка, або конопляні – п'ять цілих одна десята відсотка, вимагають в два-три рази більше порцій, до п'ятдесяти грамів або чотири мірні ложки коноплі. Навіть веганські комбіновані формули рідко досягають лейцинового порогу, що знижує їх ефективність для сухого росту. Якщо ви звикли до білків рослинного походження, не переживайте, вони корисні для загального здоров'я. Але якщо мета – зростання м'язів, вам доведеться їсти більше, пояснює експерт в області спортивного харчування. Якість і засвоюваність амінокислот. Окрім лейцину, рослинні білки часто є неповноцінними, вони не містять достатню кількість усіх незамінних амінокислот, як тваринні білки. Наприклад, протеїн гороху не забезпечує рівня лейцину та інших ключових компонентів, що знижує його відновну здатність. Пі ді кас – індекс амінокислот з поправкою на засвоюваність – це інструмент, який показує, скільки білка використовується організмом. Ізолят соєвого білка є єдиним ізолятом рослинного білка, який має пі ді кас одна ціла нуль десятих, сто відсотків засвоюваність, тоді як ізолят горохового білка становить приблизно нуль цілих сімдесят вісім сотих – нуль цілих дев'яносто одна десята. Це означає, що для отримання тих же переваг, що й сироватковий протеїн, вам доведеться їсти більше порцій рослинного білка. Наприклад, у контрольованому дослідженні сироватка зменшила біль у м'язах після тренування, тоді як білок гороху не показав таких же результатів.
Висновок: якщо для вас важливо відновлення після тренування, рослинні білки можуть бути менш ефективними. Важкі метали – прихований нюанс. Ще один момент: рослинні білки часто містять важкі метали, наприклад, свинець. Згідно зі звітом проекту Clean Label, з п'ятдесяти трьох білкових продуктів рослинні, включаючи органічні, білкові продукти містили свинець у сімдесят п'ять відсотків випадків, із середнім вмістом вдвічі більше, ніж тваринні білки. Це пояснюється тим, що рослинні джерела можуть бути забруднені під час вирощування або обробки. Тваринні білки, такі як сироватковий білок, які пройшли подальшу очистку, містять менше домішок через відсутність рослинних інгредієнтів. Підсумок: вибір залежить від цілей. Рослинні протеїни – чудовий засіб для тих, хто стежить за своїм харчуванням і цінує клітковину, омега три та інші поживні речовини. Але якщо метою є максимізація росту м'язів, тваринні білки, такі як сироватка, можуть бути кращими через їх високий вміст лейцину, кращу засвоюваність і меншу кількість важких металів. Найкращий протеїновий порошок – це той, який вам підходить. Але якщо ви прагнете фізичного розвитку, тваринний білок дасть результат швидше і ефективніше, підкреслює експерт. Важливо пам'ятати, не всі рослинні джерела однакові. Соєвий білок за властивостями ближче до білка тваринного походження, але навіть він вимагає більшої кількості для досягнення результату. Якщо ви готові витратити час на вибір найкращого продукту, рослинні білки можуть бути частиною здорового способу життя, але не заміною тваринного білка для певних цілей.